Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Нещодавно в мене було відео, як Interactive Brokers пропонує заробити до п'яти відсотків річних, не інвестуючи в жодні акції, а просто тримаючи у них у себе на рахунку, так сказати, на депозиті гроші, і за це він вам буде платити до п'яти відсотків річних в доларах. І тепер від, від того почали відштовхуватись інші брокери і так само пропонують свої послуги у тому самому руслі. Наприклад, Trading двісті дванадцять, яким я користуюсь, це другий мій брокер, яким я користуюсь, пропонує схожу схему, <laughs> так сказати, тільки тут уже набагато більше. Ну, в принципі, там у нього теж у Interactive Brokers багато було різних валют. От, тут вони більш красочно це показують, і можна, наприклад, в євро отримувати чотири і два відсотки, в злотих польських п'ять і п'ять відсотка річних, в доларах п'ять і один і так далі. Ось тут можна, можна дивитись, там в чешських кронах до шести відсотків. І якщо в Interactive Brokers там були, так сказати, підводні камні, там треба було мати до ста тисяч доларів на рахунку, щоб отримувати повні оці там чотири вісімдесят шість, здається, відсотка було. Посилання на те відео десь буде тут, можете собі перейти, переглянути. Хто зареєстрований в Interactive Brokers і хоче таким чином заробляти собі, мати пасивний дохід, можете ним користатися. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Trading двісті дванадцять пише, що він не має жодних лімітів і ви можете коли завгодно почати цю програму і коли завгодно можете її виключити, і не потрібно мати якихось додаткових коштів. В принципі, про це ось тут і написано на їхньому головному екрані. Знову ж таки, якщо перевести це на українську мову, то тут, в принципі, ну і так і зрозуміло. Заробляйте до п'яти цілих однієї десятої відсотка від готівки в доларах США, оплачується щоденно, тобто виплати вам приходять щоденно, жодних мінімумів чи обмежень. І ви не маєте жодних мінімумів або обмежень на кількість готівки, яку ви маєте або не маєте. І мені автоматично включилася така функція на Trading двісті дванадцять. Якщо мені перейти на мій брокер, на мій реальний брокер, о, до речі, хм, як прикольно, за один день виросло на два з половиною відсотка. Ще вчора було мінус два з половиною тисячі злотих, зараз мінус тисяча триста п'ятдесят тисяч злотих, тобто на якісь десять тисяч гривень, так сказати, виросло за один день. Але менш з тим, якщо тут подивитися, наприклад, що історія, ось можна подивитися, що interest on cash плюс нуль нуль два злотих, дві копійки, два гроша, о, але воно мені приходить щодня. Бачите, що вчора, двадцять перше січня, двадцяте січня, дев'ятнадцяте січня, і ось так воно мені кожен день там капає на якісь мої гроші. І воно мені якось включилося автоматично, я навіть не зрозумів, що це за гроші почали приходити. У мене тут на залишку ось видно триста шістдесят дев'ять злотих є, от, і на оці триста шістдесят дев'ять злотих мені щодня приходять по одному або по дві гроша, по одній або по дві копійки. Якщо в мене тут було б набагато більше грошей, то не заінвестованих, тобто ось п'ятдесят одна тисяча це заінвестованих уже в акції. Якщо я зараз продам, наприклад, всі свої акції, у мене там буде п'ятдесят одна тисяча злотих на рахунку, То воно сюди перейде в Free Funds, і тут вже буде не триста сімдесят злотих, а там п'ятдесят одна з половиною тисяч злотих, і потім на них вже мені почне, почнуть капати там уже не по одній-дві копійки, а от по ті п'ять відсотків, які вони там пишуть. Якщо ви хочете мати так само, то потрібно просто зареєструватися у цього брокера, надати їм там свої папери, документи і внести якусь готівку на рахунок, і вам буде це нараховуватись. Щоб цю функцію включити, треба буде от потім зайти до свого брокера, натиснути ось сюди на галочку, і тут ось у вас таке буде Earn Interest on Cash, або якщо у вас буде російська мова, то це буде отак виглядати: получить проценти по денежним средствам. Натиснувши на ту кнопку, у вас появиться, з'явиться ось таке віконечко нове, і тут буде все показано про те, що у вас відбувається з вашими грошима. Написано, що ваші деньги, ваші гроші, які зараз є вільні кошти, це триста сімдесят майже злотих. За минулий місяць мені виплатили цілих п'ятнадцять грош, п'ятнадцять копійок, так сказати, в польських злотих. От, і за весь час, за весь період воно автоматично мені вже включилося, там, виходить, якихось пару місяців назад, майже пів злотого, сорок три копійки. От тут можна вибрати валюту, в якій ви хочете це отримати, точніше, в якій ви будете тримати. Якщо ви тримаєте в декількох валютах, то будуть у вас там, будете переключати, і вам буде показано, бо, наприклад, що в євро в мене нічого немає, грошей в євро в мене немає тут на цьому рахунку, а це вже можна робити. Тоді тут щось буде. У мене поки що тільки в злотих, і от воно показує в злотих. Щоб це включити, то треба перейти ось сюди, і тут внизу ось буде кнопочка, тут написано «Не виплачувати проценти», а тут буде кнопочка інша «Включити там виплату процентів». І все. Єдиний момент, який мене зацікавив, тут написано, що моя ставка зараз один сімдесят п'ять. А сам ось реклама показує, що п'ять з половиною відсотків і ніяких умов немає для того, щоб чи збільшилось, чи зменшилось, чи в мене має бути там сто тисяч злотих на рахунку, чи нуль злотих, нема різниці, там написано, скільки хочеш, стільки маєш. Від цього відсотна ставка не змінюється. От. Але на даний момент в мене один сімдесят п'ять відсотка. Прочитавши там все це у них на їхньому цьому еф ей кю, <laughs> ну от, там пишуть, що просто воно, ну, може змінюватись в залежності від, не знаю, настрою, от, так сказати. Тому такий момент, що може бути не п'ять з половиною відсотків, а всього там майже два відсотки. Від чого це залежить, я не знаю. Тут так само можна перейти ось у платежі, подивитися, і бачимо, що от коли вам це все нараховувалось, що кожен день мені там по копійки, по дві нараховується. Навіть просто от якщо сюди натиснути на кнопочку І, то тут воно все розписується, що E P I це, це процент, який представляє, ну, що він вираховується автоматично, там і немає, щоб він від чогось залежав, і він може змінюватись. От, можете собі перейти сюди, почитати або натиснути на паузу і прочитати це все. Щоб підключити це, достатньо натиснути тут на кнопочку І, і вам ось вискочить ось вся інформація про те, що оскільки ви будете отримувати в якій валюті. Читаєте всі правила, що вони там пояснюють. Якщо ви з цим погоджуєтесь, натискаєте «Я ознайомився» і натиснути кнопку "Включити". І у вас з'явиться ось таке, що все включено, можете собі користуватися. Закриваємо. Після того, як ви це зробили, вам показується, що у вас включилася оця ставка п'ять п'ятдесят у відсотках, яка ж знову ж таки може змінюватись з часу від часу. Якщо ви потім це, наприклад, не виплачувати мені проценти, натискайте "Да, остановить выплату", і все, виходить, вам більше нічого там нараховуватись не буде. Тобто, хочете — отримуєте, не хочете — не отримуєте. Читаєте всі правила, всі ризики, які там є, що теоретично гроші можуть десь там згоріти, як і в будь-якому банку вони це розписують. Ну, але вибирати вам і вирішувати зазвичай вам. Саме цікаво, що перед цим у мене було написано, що воно не підключено, але гроші мені автоматично приходили. Потім я натиснув "Включити", і в мене змінилася ставка з один сімдесят п'ять до п'ять з половиною. За цим треба слідкувати і заходити, може, воно на завтра вже зміниться і знову буде в мене один сімдесят п'ять. Але гроші мені автоматично вже й до того приходили. Ну, подивимось, може, мені тепер буде більше приходити, чим дві копійки, а тепер може буде по п'ять копійок кожен день приходити. Про це пізніше там допишу, наприклад, в коментарях, якщо щось змінилося. Якщо нічого не змінилося, то може або я забув це дописати, або нічого не змінилося. Тому хто самий активний, напишіть, будь ласка, в коментарях. Запитайте мене, якщо я забув, чи я забув, чи я не забув дати відгук про ці п'ять з половиною відсотків. Якщо ви не зареєстровані ще у цього брокера, можете перейти вниз по посиланню під цим відео і зареєструватися. Нагадую, що цей брокер доступний тільки на території Європи. Українці можуть в ньому зареєструватися, але тільки на території Європи, і треба мати європейські якісь там папери, підтверджуючи, що ви знаходитесь тут на даний момент, наприклад, там банківський рахунок і випуску, що ви десь були тут зареєстровані. З території України, на жаль, неможливо в нього зареєструватися. У брокера є опція вибору територія Україна, але якщо її вибираєш, воно пише: на жаль, ми ще поки що не підтримуємо цю країну для реєстрації. Тому так, хто не знає, як зареєструватися у брокера, тут так само в мене є відео про реєстрацію у цього брокера. Переходьте, дивіться, все дуже просто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким інструментом для пасивного доходу користуєтесь ви, або яким брокером користуєтесь ви. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.